Дрогобич, вулиця Трускавецька, залізничний переїзд. Вечоріє. Нагадую, що це лютий, просто він такий не зовсім лютий. Військова частина. Наверх Трускавецька пішла в напрямку до центру Дрогобича. А ми підемо на вулицю Козловського. Вона починається від Трускавецької і йде до вулиці Війтівська Гора. Трошки далі на вулиці знаходиться готель «Лимон». В глибині ліцей номер два. А пройдемо зараз і побачимо. Тут так. Зліва веселіше, буду наліво дивитися. Та, на загал, до речі, сьогодні було відзнято десять роликів, фільмів про Дрогобич, про вулиці міста. Наш проект в першу чергу цікавий колишнім мешканцям Дрогобича або людям, які деякий час вчились, чи проживали в Дрогобичі, або з тих чи інших причин змушені були виїхати з цього прекрасного міста. І тепер їм цікаво, а що ж на їхній рідній вулиці, чи які справи в рідному місті. В першу чергу вони є нашими глядачами, дивляться, коментують відео. Також місцевим мешканцям Дрогобича цікаво, ті, які не мають змоги бувати на всіх вулицях. Ну, тобто є певна інклюзивність, соціальність в нашому проєкті, бо деякі люди просто за станом здоров'я не можуть вийти і побачити частину міста, яку їм було раніше цікаво бачити. А так, можна, не виходячи з квартири, помандрувати вулицями Дрогобича. І центральною частиною, і не центральною. Практично будь-якими частинами. У нас доволі багато відео є з Дрогобича. Ну, не хочу там дуже перебільшувати, але думаю, що понад п'ятдесят відсотків міста в нас вже точно відзнято. От магазин будматеріалів.
А тобі краще перейти. Колись була вулиця Чапаєва, наскільки я пригадую. Направо залізничний переїзд Хмельницького, Котляревського. Це все направо. Опришківська. Ми підемо наліво на Козловську далі. Гостинний двір. Теоретично ми наближаємось до центру міста. Ми йдемо в напрямку вулиці Війтівська гора, далі можна перейти на Стрийську. А можна з Війтівської гори йти в центр зразу. То хто вже як більше любить.
Цікаво було б, щоб глядачі, які мають якісь спогади, пов'язані з тими вулицями, які вони переглядають, ділились якимись спогадами, емоціями. Можливо, хтось жив на цих вулицях, які ми показуємо, зокрема Козловську. Можливо, якісь кумедні випадки були пов'язані. Розумію, що більше спогадів, звичайно, з центральними вулицями. Але і тут могло щось бути цікаве. Ну, до речі, в цей бік, якщо оглянутися, видно гори засніжені далеко. Там, там на горизонті. Так цікаво дерева покронували.
От ми попустили храм віри, надії, любові греко-католицької церкви. Благодійний греко-католицький дитячий садок «Ангелятко» зараз. А й тим часом наблизились до вулиці Вітівська гора. Щоб порівнювати зі Львовом, у Дрогобичі все поруч. Хто би що не казав, у Дрогобичі все поруч. Вулиця Війтівська гора у нас є повністю відзнята. Від початку до кінця, кому цікаво, можна знайти. Або в списку відтворення Дрогобич, або в пошуку на гуглі. Треба вбити в пошук Дрогобич, Війтівська гора. Можна навіть не писати Львів Депо. Все одно знайдеться наше відео, бо більше ніхто не знімав відео з вулиці Війтівська гора. Ну і гарно індексуємось на гуглі завдяки якісному контенту. А там видно майже вже будинки біля площі ринок центр.